Повертає м'яч, але там на підбиранні Харченко, передача на Тавакалян, Тавакалян пробиває і чудово Палянига зараз зіграв. Блокував, але Паля... Тавакалян віддає передачу на Харченка, тепер уже чудово грає голкіпер команди Хелс Груп. Федоренко намагався пройти вперед, Палянига відривається від Кравченка, віддає передачу на Рожевського, Рожевський намагається передати Касіча. Середа на добивання, не вдається йому це зробити, Палянига перекидає. Варуша відбиває, чудова комбінація, Варуша скидає. Палянига пробивав проти Касіча, Палянига пробиває і не влучає Євген по воротах. Пахомов прочитав цю комбінацію, контратака від команди Благодать, Палянига. Доходить передача до Рожевського, скидка пробиває Рожевський, намагався побіжної Касічу, але все ж таки Роман досвідчений голкіпер. Чудово, Тавакалян скидує на Сапсая, Сапсай пробиває і не влучає по ворота, восьмий номер команди Благодать, але Благодать чудово захищається поки що, майже без помилок. От зараз але вихід Кравченка, чудово грає Варуша, вибиває, поки що Благодать. Федоренко, Поляна, удар з дальньої відстані, знову Варуша рятує команду Благодать. Середа намагається йти відрив, іде передача на Полянив, чудова передача, і Медведєв в порожні ворота забиває і відкриває рахунок у матчі. Чудово. Середа намагається йти від... Медведєв знову перехоплює в Харченка. У Медведєва є можливість, пробиває Медведєв і стійка рятує команду Хелсгруп. Медведєв йде передачу на середу, Середа пробиває і цього разу м'яч. Гадав, що м'яч не дійде, і тому втратив удар з дальньої відстані Тавакаляна, хоча і рикошетом від середи, але відрив. Пробиває Євген, блокує удар Тавакалян. І контратака від команди Хелс Груп. Хоча й два три, і забиває Тавакалян. Відрив. Пробиває Євген, блокує удар Тавакалян. І контратака. Благодать скористалася контршансом, контрвипадом. Забили, а потім уже під на їхню користь.
І забиває команда Хелсгруп. Не вдається на їхню користь. Ворота Варуші. І рахунок два один. І забиває Медведєв на противихід Касічу. І зрівнює рахунок ворота Варуші. Пахомов відірвався. Палянига перехоплює передачу від Харченка, але Антон допрацьовує на відбиранні, віддає передачу на партнера. Тавакалян пробиває і не влучає по воротах. Сергій Медведєв назад повертає, оскільки Пахомов перекритий, немає змоги. Передача Пахов на Пахомова від Паляниги. А Тавакалян з м'ячем іде в обіграш, йде передачу. Чудово зараз пробив по ворота. Харч. Межі поля. Багато роботи у голкіпера команди «Благодать». Забиває все ж таки Харченко. Межі поля. Багато роботи у голкіпера команди «Благодать». Помиляється зараз Пахомов, контратака від команди Хелсгруп. Тавакалян ходить відрив, пробиває і цього разу чудово грає Варуш. Федоренко на Буткевича. Буткевич робить передачу на Кравченка. Кравченко забиває. Все ж таки вдається. Федоренко на Буткевича. Пахомов на Рожевського. Рожевський розвертається, пробиває і добиває Середа. чотири три стає рахунок у матчі. На добиванні чудово зіграв Середа. Пахомов на Рожевського. Рожевський. Йде на Харченка, помилка, контратака від команди Хелсгруп, Тавакалян з м'ячем. Мається пробити поміж ноги і від Варуші виходить м'яч на кутовий м'яч. Середа на Пахомова. Пахомов, довга передача і не влучає Палянига. Який прикрий момент був епізод. Все, матч завершено. У нас перемога команди Хелсгруп. Все ж таки буде сьогодні згадано.